Ветеран та депутат Тернопільської обласної ради Олег Любінський наголошує, загроза з боку Росії нікуди не зникне навіть після завершення війни, тому країна має бути готовою до нових викликів. На його думку, державні службовці, як і кожен громадянин, повинні мати мінімальну військову підготовку – від володіння зброєю до знань тактичної медицини.
Я ж пам'ятаю, е, коли почалося тільки е, повномасштабно, то я, ми в'їхали в Київ, я в'їхав тоді двадцять шостого на двадцять сьоме е, лютого ми в'їхали в Київ. Я тоді с- якраз в силах спецоперацій брав участь. Ось, е, і були такі, що хлопці, що от, м, ну, прос- просто елементарних е, речей, як е, з автоматом поводитися, зі зброєю поводитися, вони цього не мали, тих навиків. А якби, наприклад, була якась би підготовка, якийсь би тренінг, чи якісь військові е, навчання, чи якась перепідготовка, то би зовсім по-іншому.